Доброго дня! Сьогодні робимо детальний відеоогляд шкіряного офісного крісла бренду «Новий стиль», модель Sonata. Крісло виготовлене з натуральної шкіри, оснащене підголівничком, регульованими підлокітниками, регульованою спинкою. Зараз детальніше буду все показувати. Так, отже, все в натуральній шкірі, вся передня частина, задня спинка лише має шкірзамінник. Шкіра гарної якості, грубозерниста. Крісло вживане, але, як бачимо, в дуже гарному стані. Ось стан шкіри, ця спинка, сидіння. Так, ось тут знизу покажу. Боковинка спинки. Ось ця частина спинки має шкірзамінник. Також бачимо, все гарненько. Підлокітники. Підлокітники регулюються по висоті, мають 5 позицій. Зараз я покажу, як це робиться. Оглянемо другий підлокітник. Також підлокітники можна змінювати напрям підлокітників. Ще хочу показати, який гарний каркас підлокітників, металевий, хромований. З обидвох боків, ось тут ззовні і зсередини, підлокітник має дві кнопочки, натискаючи їх одночасно, регулюємо висоту, яка нам потрібна. Є 5 позицій висоти. Також можна змінювати напрям. Вперед посунути або ж назад. Можна посередині.
Також регулюється кут нахилу спинки. Ще хочу показати ось яка анатомічна форма спинки, така вигнута. Сидячи в кріслі, за допомогою ось цієї лапки і вашої спини опускаємо спинку. Силою спини натискаєте на спинку і за допомогою лапки фіксуєте. За допомогою цієї лапки, яка знаходиться праворуч, регулюється висота сидіння. Ось наш механізм. Хромована хрестовина, міцна, колесика дуже гарно їздять. Насправді крісло зручне і надійне. Кого цікавить таке, замовляйте.